Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми відкриваємо новий проект, новий експериментальний проект. Буде називатися він «Мільйон з нуля, мільйон на крипті». Пам'ятайте, друзі, що в мене раніше вже був такий подібний проект. Я його ребалансував в новий проект, називався він «Мерс на крипті». Я про це раніше розповідав, чому я це зробив. І сьогодні, друзі, я відкриваю новий проект, подібний як проект «Криптопенсія». І зараз я вам розповім, чому я це роблю, для чого я це роблю. І розповім взагалі його характеристики, покажу, що ми будемо робити на дистанції. І далі, я думаю, для вас взагалі буде супер корисно, особливо для новачків, для тих, хто хоче створити капітал і змінити своє життя. Додивіться цей ролик до кінця, друзі. Я думаю, для вас буде досить багато корисної інформації. Ви дізнаєтеся, що це за монети тут будуть, що ми будемо робити взагалі зі всією сумою, зі всім капіталом, який в нас буде. Покажу, як ми будемо примножувати капітал завдяки трейдингу. Також будуть довгострокові інвестиції. Тобто сідайте зручніше, друзі. Я думаю, для вас взагалі буде досить корисний контент. Я стараюся для вас дійсно давати корисну інформацію. Дізнаєтеся, саме головне, дізнаєтеся, які монети будуть в довгостроковому портфелі. Це, мабуть, те, для чого ви знаходитеся на цьому каналі. І, звичайно, можливо, ви для себе також дещо нове відкриєте. Перед тим, як ми продовжимо, обов'язково рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент, тому що я для вас стараюся, друзі, стараюся розвивати україномовний контент. І обов'язково підписуйтесь, заходьте в телеграм-канал, тому що вся інформація для новачків буде в телеграм-каналі. Там я відповім на ваші запитання, коментарі. Уже відкрив знову для вас, щоб ви там писали свої запитання. Тому всіх адекватних людей запрошую в свій телеграм-канал. А зараз, друзі, бажаю приємного перегляду і поїхали. Що, друзі, ми починаємо. Бачите ось такі таблички. Давайте до цього зараз ми повернемося. Я вам хочу розповісти взагалі суть експерименту, суть взагалі цього проекту, що я хочу вам показати, що я хочу вам довести. Дивіться, друзі, я знімав ролик ось такий про новачок, так, і розповів свої помилки і, звичайно, рекомендації для новачків, які тільки-тільки починають інвестувати в крипту і дійсно хочуть завдяки цьому створити капітал, хочуть завдяки цьому змінити своє життя. І давайте я вам більш детальніше про це розповім. Ви знаєте, що у нас є проект «Криптопенсія». Це проект, який я починав більше року тому, і там суть полягала в тому, що ми кожного тижня, кожну неділю ми виділяємо $15 на купівлю монет. Що це за монети, друзі, ви прекрасно знаєте, хто дивиться мій YouTube канал, ви знаєте, що це за проекти, які я вибрав в цей портфель. На сьогодні, друзі, при такій стадії ринку портфель показує $108 чистого прибутку при інвестованих $1000. Тобто інвестовано є 40 тисяч гривень, $15, друзі, скільки це $15? Давайте я вам покажу. 15 баксів – це 600 гривень на сьогодні. Коли я починав проект більше року назад, це було в районі 500 гривень. Ось така вона інфляція до долара, так.
Я вам, до речі, покажу взагалі графік, давайте біткоїна. Біткоін до гривні, давайте я вам покажу взагалі графік за весь проміжок. Подивіться, друзі, що відбувається, і це покажіть той графік, покажіть це відео вашим знайомим, вашим друзям, які розповідають, що крипта скам і на цьому не можна заробити. Подивіться, що відбувається з графіком біткоїна до графіка гривні. Ви бачите самі, друзі, що відбувається, так? Буквально недавно це було 600 тисяч гривень, сьогодні вже більше 4 мільйонів гривень. Один біткоін коштує. І ми сьогодні будемо з вами інвестувати і в біткоін, і також в інші криптовалюти. Відос буде досить довгим, так? Тому, друзі, запасайтеся терпінням. Я вам дам не тільки довгострокові інвестиції, також покажу, як ми будемо створювати капітал в реальному часі завдяки трейдингу. Так, я вам покажу один зі способів, яким я вже користуюся, і покажу, звичайно, як ви можете також це використовувати. Знову, не фінансова рекомендація, хочу вас також запевнити, друзі, що тут не буде ніяких там гарантій, ніхто вам не буде розповідати про успішний успіх. Я вам буду лише показувати свій шлях і буду показувати те, як я це буду робити. Так, повторювати чи не повторювати, кожен сам собі вирішує. І я в цьому відео, друзі, розповідав, що дехто з вас, <laughs> я розповідав, що дехто з вас, можливо, там куре сигарети, так, і я розповідав, що виділяти в крипту таку суму, яку не шкода втратити. Буквально пачка сигарет. Хіба це важко, друзі, якщо ви на сигарети витрачаєте або на якісь дурниці, там хтось взагалі чіпси собі купує, так, кожного тижня, то виділяйте таку саму суму на те, щоб створити собі капітал на дистанції. Тому що дистанція, друзі, і час, вона зробить вам величезний капітал. Я вам хочу це доказати, довести, показати на прикладі проекту «Криптопенсія». Подивіться уважно, ми починали з 15 доларів, малесенька сума, 500 гривень було більше року тому. Так, сьогодні вже 600 гривень, так, <laughs> 15 доларів коштує. І подивіться, друзі, ми поступово, поступово собі накопичували, наш капітал, шарик з капіталу збільшувався. Саме головне, що ми не вгадували, де буде дно, де буде пік. Ми просто купували кожного тижня. Купували ось ці всі монетки, я вам показував, що це за монети. Знову ж таки, ось цей портфель з монет. І сьогодні наш баланс становить, якщо подивитися, сьогодні становить близько 47, ну майже 50 тисяч гривень. Це при інвестованих 43 тисяч гривень. Так, маємо невеличкий прибуток. Наш портфель, до речі, друзі, вже виростав, був в діапазоні 2 іксів прибутку. Так, тобто дивіться, ви тут подивитеся, у нас було там близько 50, не 2 іксів, а близько 50% чистого прибутку вже було. Так само ми бачили величезну корекцію, близько 60%, буквально недавно, так, в 25-му році, в квітні місяці. І ось ця волатильність, вона дозволяє нам на крипті заробляти. Так, прийде час, коли ось ця сума перетвориться не в 47, а в 470 тисяч доларів. Це буде півмільйона гривень, друзі. Якщо ви не вірите, ви дізнаєтеся самі на дистанції. Ви самі можете це перевірити. Так, і сьогодні, в даному випадку, сьогодні ми починаємо новий проект, тому давайте до нього повертатися. Переходимо давайте до графіків, я вам більш детальніше зараз постараюся пояснити. Дивіться, у нас для прикладу є сьогодні з вами 100 доларів. Я на біржі вже завів 100 доларів і на 50 баксів, тобто одна сума буде йти на довгострокові інвестиції, так, я вам конкретику вже даю зараз прямо. І На цю суму ми будемо зараз купувати взагалі крипту. Так, на 50 баксів купимо 10 монет, покажу, що це за монети. Тому, друзі, обов'язково не пропускайте, так, дивіться до кінця. Покажу, що це за монети, довгострокові, так, одразу скажу, це на 5, на 7 років, можливо, навіть і більше, так. На 50 баксів, на інші 50 ми пустимо їх для того, щоб вони зараз примножувалися. Так, я покажу спосіб примноження, абсолютно, звичайно, ризикований, друзі. Завжди є ризик, якщо ти хочеш швиденько примножувати, так, і великий відсоток є взагалі прибутку, то, відповідно, є свій ризик. Я буду використовувати копітрейдинг, свій копітрейдинг, який я для вас запустив, так, завдяки ботам Veles, які торгують. Звичайно, є там свої нюанси, так, є ціна ліквідації, і ці 50 баксів можуть просто зникнути, так. Але я покажу вам, друзі, що є можливість примножувати, і завдяки цій сумі, яка вже зараз є, буде примножуватися для нас USDT, буде генеруватися тезер кожного тижня, так, і цей тезер ми можемо направляти в довгострокові інвестиції. Я хочу спеціально так зробити і показати, але в мене є ще одна ідея, тобто я, скоріше всього, буду тримати цю суму, доки не з'явиться 100 USDT на балансі в нас. З цієї суми, і потім уже чистий дохід я буду направляти на довгострокові інвестиції. Знову ж таки, чи буде це вдалим, друзі, ми з вами побачимо. Так, я жодних гарантій не даю, я не знаю, що буде з цим проектом, що буде взагалі із цими коштами, так, тому що тут є ризик повністю втратити, друзі, маєте це розуміти. Але я вам покажу просто спосіб, так, як я буду це робити, і покажу, як ви можете також це примножувати вже сьогодні. Я вам покажу, що таке копітрейдинг, який результат моїх підписників є. Ось ця сума, друзі, це та сума, яка буде працювати для нас на довгострок. І також у нас є вже капітал, тобто $100, я думаю, друзі, кожен зможе виділити новачок 100 баксів, навіть 50. Просто купити зараз монетки в довгострок, прямо на роки, друзі. Так, це не завтра, не післязавтра, не через місяць, і навіть не через півроку. Це на дистанцію, досить довго. І ми зараз купимо на 100 баксів, наступного кожного тижня ми будемо виділяти $5. Я спеціально виділяю 5 баксів, не 50, не 10, не 20, спеціально 5. Мінімальну суму беру, щоб ви побачили, наскільки взагалі зараз важко це все, так? І як ця сума малесенька, 5 баксів, давайте я покажу, скільки це в гривнях. Покажу $5, це у нас на сьогодні 200 гривень, друзі. З 200 гривень ми зробимо з вами мільйон гривень. Ви це самі перевірите. Звичайно, гарантій не даю. Так, я знову ж таки ділюся просто з вами своїм результатом, ділюся своїм шляхом, і як це вийде, ми з вами подивимося. Так, мені також цікаво, і я би досить задоволений був, якби дійсно в нас вдалося із такої суми створити величезний капітал, друзі. І до мільйона гривень, якщо ми дійдемо, я буду просто щасливий, і саме щасливий буду тоді, коли ви також будете досягати результату разом зі мною. Це для мене є самим головним, тому що це є ціль мого каналу, взагалі, для чого він існує, так, щоб давати вам корисний контент, давати вам, щоб ви дійсно створювали собі капітали, які будуть працювати на вас. Так, це саме головне. Націлюємося на довгий строк, так, на довгий термін і будемо працювати. Переходимо давайте до конкретики, до суті. Переходимо на біржу BingX. Знову ж таки, ми будемо копітрейдинг запускати на цій біржі. Я вам покажу, як це зробити. Інструкція більш детальніша є в телеграм-каналі, я про це розповідав. Але сьогодні я вам це зроблю. Дивіться, у нас на балансі є $100. Є 4200 гривень майже, тобто по курсу бачимо ось тут. Що ми робимо? 50 баксів зараз інвестуємо в копітрейдинг. Переходимо у вкладочку копітрейдинг, силочку на біржу BingX ви знайдете в описі, друзі. Ви мене досить сильно підтримаєте, якщо будете користуватися, так, то Все знайдете, ви вже не маленькі, так, ви все прекрасно знаєте. Переходимо в копітрейдинг. Шукаємо мій копітрейдинг, який я запустив на біржі BingX для монетки SUI. Я вам покажу сьогодні результат. Дивіться, ми вписуємо тут trade пробіл SM, шукаємо. Я вам покажу свій копітрейдинг. Дивіться, в нас є безстрокові і є стандартні ф'ючерси. Переходимо в безстрокові. Нажимаємо копіювати, переходимо. Ні, давайте спочатку перейдемо, я вам покажу статистику. Так? Одразу скажу, друзі, ви не обов'язково використовувати зараз копітрейдинг. Так? Це я просто хочу це робити зараз уже для того, щоб в нас в реальному часі генерувався кеш USDT, так? Щоб ми мали з вами змогу за цей прибуток інвестувати також в довгострок. Я надіюся, не знаю, як буде взагалі на дистанції, так, можливо, ця сума 50 баксів завтра взагалі ринок впаде, буквально одною такою свічкою, сквізом впаде там на 50%, і ця сума просто спишеться, так, тобто $50 ми втратимо. Але на споті ми працюємо в довгострок. Тобто ось та інша 50 баксів ми будемо працювати в довгострок. Ви можете тільки на спот зараз виділити, так, по бажанню, друзі, це кожен сам собі вирішить, чи приймати участь в копітрейдингу, чи не приймати. Я просто поділюся з вами цим шляхом, який я буду використовувати. Ви можете просто всю суму взяти і виділити на довгострокові інвестиції, на спотові, так? Кожен сам собі вирішує. Отже, переходимо давайте далі. Дивіться, я вам покажу просто статистику, і це мій копітрейдинг, який я запустив і ділився цим результатом в YouTube каналі. Одного бота одразу скажу, ліквіднуло по ADA Cardano я запускав, тому що не витримав він цієї корекції, яка у нас відбувалася, так? По SUI все ж таки витримав, і слава Богу, так, що у нас ось так відбувається. І ось результат моїх підписників, які також взагалі користувалися моїм копітрейдингом, і бачите ось самий результат. Чистий прибуток, скільки днів вони копіюють, і ось бачите чистий прибуток взагалі з їхньої суми. Хтось вже виходив, хтось заходив, хтось має мінус, тому що неправильні налаштування, мабуть, робив. Але все ж таки ось так він виглядає. Є тут історія позицій, показує просто, яка сума була відкрита, і бачите PNL, скільки взагалі було коштів відкрито. Знову ж таки, це не реклама, друзі. Я просто ділюся одним зі способів заробітку вже сьогодні, в реальному часі. Прямо ось так інвестуєш і одразу отримуєш прибуток, буквально там за, якщо ринок дає можливість. Так? Ось позиція відкрита зараз нас пасує, мінус 3,80. Як бот працює, знову ж таки, я знімав про це окремий ролик, просто не хочу на цьому зациклюватися. Результат, бачите, ось тут, все прекрасно наглядно видно. Сукупний прибуток копітрейдерів і на яких монетах ми працюємо. Можете самі це дізнаватися. Переходимо, давайте, як це все копіювати. Просто я нажимаю копіювати, швиденько це все зараз роблю. У нас є на рахунку 100 USDT, і бачите, що тут мінімальна сума 20 USDT для копітрейдингу. Я буду вписувати $50, так як я планував, і все. Тут, якщо потрібно, тут можна, можливо, плюсик перевести сюди кошти, але бачимо, що в нас є на рахунку активів, у нас присутні USDT. Дивіться, що ми тут ще робимо. Прослизання ставимо галочка, що була, так, нехай буде. І все. Тут, в принципі, нічого не потрібно більше налаштовувати. І нажимаємо копіювати. Нажимаємо копіювати.
На 50 доларів. Ми нажали підписатися. Давайте переглянемо подробиці. Взагалі, що ми подивимося. Бачите, що у нас вже показано, що ми підписані, і коли вже угода наступна буде відкриватися по монетки Суї, там вже наглядно буде видно наш результат. Отже, 50 баксів ми інвестували. Так, і переходимо давайте знову в спотові активи, і в нас залишається ще 50 баксів. Знову ж таки, друзі, я ще раз повторюю, я не змушую вас зараз там інвестувати в свій копітрейдинг, так, просто сам собі, кожен сам нехай вирішить. Я вам рекомендую, щоб не гратися ось це з копітрейдингом, взагалі не перевищувати ризики, просто берете всю суму і інвестуєте в довгострок на спотові інвестиції, як я зараз буду вам показувати. Отже, в нас є 50 баксів, 2000 гривень у нас залишилося, і що ми будемо з вами купувати. І переходимо давайте до списку монет. Я вам покажу взагалі нашу табличку. Як бачите, я створив дві таблички. Так, це портфель довгостроковий, з 10 монет буде складатися. І кожного тижня ми будемо інвестувати по 5 баксів в кожну монетку, там буде і біткоін, і зараз побачите, які монетки. І трейдинг ось тут показав, що інвестована сума 50 баксів. Подивимося, скільки нам вдасться заробити і вивести коштів звідси. Мені також цікаво. Я хочу дочекатися, коли буде сотка баксів там, так, і після сотні я буду вже чистий прибуток брати на довгострокові інвестиції. Думаю, сенс ви зрозуміли. Табличку ви знайдете в описі також під відео, користуйтеся, можете скопіювати, вставити в нову таблицю і користуватися. Переходимо на сайт CoinMarketCap і бачимо, друзі, що на першому місці у нас біткоін. Якщо ви подивитеся на історію, у нас завжди біткоін є на першому місці. Тобто за всі роки він один топ-актив. Я зараз не буду зациклюватися, ви і так самі знаєте, що біток — це у нас є топ, так? І ми будемо його сьогодні купувати. Переходимо на біржу BingX і переходимо в спотову торгівлю. Ми купуємо на 5 баксів, купуємо біток у свій портфель. Саме перша взагалі купівля у нас сьогодні буде BTC USDT. Давайте зробимо темним, я привик до темного такого кольору. І купуємо, давайте переведемо на спот взагалі з рахунку активів 50 USDT, переводимо, і в нас буде на споті тепер у нас 50 USDT. Тепер ми купуємо біток, нажимаємо ринковий ордер, нажимаємо 5 баксів і нажимаємо підтвердити, нажимаємо купити. І тепер подивимося історію ордерів. Вийшло у нас там 0,004,6 BTC. Копіюємо ось цю суму, переходимо на сайт CoinMarketCap, записуємо нашу транзакцію. Я вже створив портфель, як бачите, вписуємо біток, копіюємо і вставляємо сюди. Ціна, давайте ще раз перевіримо, наша ціна була 108 231. Перевіряємо 108 231. І нажимаємо взагалі Add транзакцію. Ось наша перша спотова купівля бітка в довгострок на біржі BingX. Я також ще вам покажу, як застейкати взагалі ось ці монетки на цій біржі. Так, тобто ви вже самі будете наглядно це все спостерігати. Отже, переходимо до нашої таблички. Як бачите, інвестовано у нас тут є сума. Тут давайте це все повидаляємо і тут вписуємо 5 баксів. Перша інвестиція в нас є, перший актив. Наступний актив у наш портфель буде, звичайно, ефір. Так, ми ефірчика також купимо на 5 доларів. Можливо, це для когось банально буде, друзі. Я вам показую просто шлях, яким потрібно рухатися, так? Тобто, як потрібно діяти і налаштовуватися взагалі на досить довгий срок, на досить довгий термін. Саме так ви зможете створити капітал. Для когось 5 баксів – це маленька сума. Окей, друзі, виділяйте 10, 20, 50, так, скільки вам взагалі не шкода. Дивіться, вписуємо також ефірчик, вибираємо 5 USDT, нажимаємо купити ефір. Пізніше я запишу ось ці транзакції в наш довгостроковий портфель, мільйон з нуля або мільйон на крипті.
Так, і ви будете бачити реальний результат. Силочки, знову ж таки, напишу в описі, так, залишу, ви можете користуватися. І тепер наступна монета, третя в нашому портфелі. Вам буде цікаво, що це за монета буде. Це монетка XRP. І знову переходимо до біржі BingX. Сьогодні монета XRP коштує 2 долара 32 цента. Давайте перейдемо до графіку. Я вам просто поділюся своїми думками по цим монетам. Так, розглянемо технічний аналіз. Ну, по бітку, друзі, я знову ж таки, це довгострок, так, і наша задача не просто там примножити, а й також зберегти капітал. Біток нам допоможе взагалі зберегти капітал від інфляції. Так, це саме головне, самий такий топовий актив. Дивіться, на недільному таймфреймі ось так виглядає взагалі монета XRP. Так, що ми з вами бачимо? Бачимо глобальну бичу структуру. Так, сьогодні ми з вами знаходимося біля пікових значень. Так, я очікую, що наступна хвиля знову ж таки по монеті XRP знову відбудеться. Так, і знову ми прийдемо в новий ціновий діапазон, де буде зона перенакопичення, подібно медвежий цикл. Так, і знову людям дадуть також або виходити з активу, або інвестувати далі, тобто кожен буде свій мати вибір. По монеті XRP, друзі, це топ-монета, яку також потрібно мати в своєму портфелі. Я, звичайно, не хочу зараз зациклюватися сильно на цих проектах. Купили ми монетку XRP, друзі, вийшло у нас 2,1 монети XRP по середній ціні 2,32. Отже, вписуємо в нашу табличку, вже в нас є, як бачите, 15 доларів. І тепер саме цікаве, саме головне для вас, які ж монети будуть далі. Тобто, які наступні 7 монет я вибираю в довгостроковий портфель. Мабуть, це та інформація, яка взагалі для вас буде також важливою. Ну що ж, переходимо. Наступна монета буде монета Sui. Так, чому взагалі цей проект і чому я вірю в цей проект? Це топ-блокчейн, який вже перевищує швидкість транзакцій блокчейну Solana, так, якщо ви знаєте, що таке Solana, і він розвивається агресивно, можна сказати, розвивається. Тільки мінус в тому, що не був запущений ще маркетинг. Так, а я вірю, друзі, що по цьому проекту в нас чекають трошки більші значення, чим сьогодні є, так, і знову ж таки це також в довгострок. Я вірю, що цей блокчейн також буде розвиватися і також має перспективу на роки. Так, тобто тут знову ж таки працює час і дистанція, друзі, вона також допоможе нам створити капітал. Тобто це та монета, яку я також хочу бачити в своєму портфелі довгостроковому, і купимо монетку Sui також на 5 баксів. Давайте переходимо. Можливо, це для когось буде банально, друзі, але знову ж таки я вибираю уже сильні активи, так, які сьогодні для мене є на ринку, тобто як я бачу взагалі розвиток цих активів. Купимо монетку Sui, купимо на 5 доларів. Купили ми 1,7 монетки Sui, в наступних роликах буде може більше купувати. Так, і давайте переходити далі. І так, записали ми в табличку 5 доларів, монетка Sui. І наступна монета, яка буде в нашому портфелі, це буде монетка Toncoin. Також ми її вибираємо для довгострокової інвестиції, тому що, друзі, ви самі користуєтеся Телеграмом, знаєте, що це таке, так? Це більше там, де є аудиторія, а тут аудиторія близько мільярда користувачів, там, де є велика аудиторія, там буде успіх, так? І, звичайно, це той проект, який, я думаю, на дистанції також може досить велике значення показати. І тут буде також грати роль сам час, так, час і терпіння. Переходимо до його купівлі, нажимаємо, давайте тут 5 USDT, вибираємо ринковий ордер і купили ми монетку Toncoin. Давайте подивимося, скільки в нас вийшло. Вийшло у нас майже дві монетки Toncoin. Можливо, для вас зараз поки що не цікаво, друзі, тому що ці всі монети були в проєкті Криптопенсія, так? Але давайте рухатися далі. Наступну монету, яку ви дізнаєтеся, нова буде на довгострок, це буде проект Ondo Finance. Давайте, до речі, покажу, де монетка Toncoin знаходиться. Вона знаходиться на 18-му місці на сайті CoinMarketCap. Так? Тобто вона вже себе затвердила як сильний актив і знаходиться в топ-20 на глобальному криптовалютному ринку. Давайте подивимося, де знаходиться монетка Ondo Finance, де взагалі знаходиться цей проект. Проект Ondo Finance знаходиться на 38-му місці з капіталізацією 2,5 мільярда доларів. Що це взагалі за проект? Це проект, який є децентралізованим банком, так, і він забезпечує взагалі токенізацію активів. За ним стоять великі фонди, великі дядьки, друзі, і це проект, який також на досить довгий термін може зіграти свою роль. І я вважаю, друзі, це як, знаєте, перший актив у сфері токенізації активів, який сьогодні набирає популярність. І це можна порівняти як з монеткою Chainlink, яка була першим оракулом, так, і ця монета також сьогодні вже себе показує. Ми сьогодні не будемо розбирати, які там фонди є, друзі. Я про це все знімав вже багато роликів, так, і розповідав. Якщо ви дивитеся взагалі мій YouTube канал, я там про це все детально розповідав. Отже, переходимо давайте до купівлі. Наступна монета в нашому списку це буде Ondo Finance. Зараз вже будуть для вас більш цікавіші проекти, про які ви, мабуть, ще не чули хтось, або, можливо, якщо чули, то прекрасно, друзі. Отже, монетка Ondo також буде в нашому спотовому портфелі. Купимо її на 5 баксів, або давайте купимо лімітним ордером, вибираємо ось цю ліміточку, вийде в нас на 5 баксів 6,5 монет Ondo Finance. І є в нас у портфелі вже 6 монет для довгострокових інвестицій, і давайте купувати наступну сьому монету. І наступна монета, яка буде в нашому портфелі, це буде Pyth Network. Це проєкт, який є сьогодні прямим конкурентом для монети Chainlink, так, але цей оракул, цей проект, він працює трошки інакше, він набагато швидше є, чим сам Link, так, але трошки інакша технологія. І це проект Оракул, який також необхідний цьому ринку, і він для довгострокових інвестицій також вибраний в наш портфель. Отже, переходимо давайте до купівлі монети Pyth Network. Також вписуємо тут, вписуємо PIF, вибираємо нашу торгову пару і давайте купимо цю монетку також лімітним ордером на 5 баксів. Вийде у нас 52 монетки. Нажимаємо купити. Давайте запишемо її сюди в наш портфель, 5 баксів. І вас, мабуть, цікаво, яка ж наступна монета буде, так? І наступна монета, я думаю, ви за неї також чули, це новий блокчейн, блокчейн SEI. Монетка SEI знаходиться на 57-му місці на сайті CoinMarketCap. Так, має близько 1,5 мільярда капіталізації. Давайте розглянемо, до речі, де монетка PIF знаходиться. А монетка Pyth Network знаходиться на 100-му місці і знаходиться в топ-100, так, з капіталізацією пів мільярда доларів. Ось такі взагалі проекти. Просто показую вам, щоб ви знали, що це за монети, могли самі їх знайти і почитати про них інформацію. Переходимо давайте до купівлі монетки SEI, купимо її також на 5 доларів, SEI USDT, вибираємо нашу торгову пару, вибираємо давайте лімітний ордер, нажимаємо 5 і вийде в нас майже 20 монет SEI. І наступна монета, яка буде в нашому портфелі, це проект ZK Sync.
Один із Layer 2 рішень для монети, для проекту Ефір. Це проект, який також необхідний цьому ринку. І я вибрав саме монету ZK Sync, тому що, мабуть, це по своїх особистих таких очікуваннях, так, і взагалі по своєму баченню на цей проект. Тобто ви знаєте, друзі, що можна було вибрати там Optimism, Starknet, так, я вибрав проект ZK Sync, тому що мені вона більш цікава і вважаю, що в неї більший потенціал для росту є. Знову ж таки, кожен сам собі вирішує, як йому правильно діяти. Так, я вибираю взагалі ось такий шлях, і монета ZK Sync буде в нашому портфелі. Купимо монету ZK, давайте переходимо знову ж таки до купівлі. Вибираємо давайте ліміточку, вибираємо 5 доларів, нажимаємо купити, і залишається в нас 5,5 доларів, так, тому що у нас там була неповна сума. І купимо зараз на цю всю залишившу суму, купимо ще один проект. І що це за монета буде? Це буде монета ATH, ось так вона називається. Одразу скажу, друзі, це вже високоризикована монетка, так, і ми її також додаємо в свій портфель. Це взагалі проект, який є децентралізованою мережею рендеринга в реальному часі. І ви знаєте, проект є рендер, який також показав колосальний прибуток, колосальний результат, і який також необхідний цьому ринку. Також тут по фондам все добре, по інвестованим коштам, так, тобто це проект вже є таким більшим ризиком, так, і через то він займає вже 10 місце. Давайте зараз перейдемо до купівлі. Як бачите, тут у нас є дві монети ATH, так, і вибирайте там, де 0,26 ціна, так, тому що там два різних проекта. І давайте купимо цю монетку лімітним ордером на всю суму, вийде в нас 200 монет ATH. Проект високоризикований, одразу скажу, друзі, і ми його будемо також накопичувати. Він може взагалі не показати ніякого росту, знову ж таки, ви маєте розуміти всі ризики. Через те, бачите, що у нас є 10 монет в портфелі, є диверсифікація, є по старим монеткам, які були на попередніх циклах, і є по новим монетам, які ще себе не розкрили. Так? Але ми ставимо ставку на перспективу, на розвиток цих проєктів. Так? І одна з цих монет на дистанції може показати колосальні прибутки, так? Такі прибутки, які можуть перекрити взагалі всі інші монети, всі інші збитки, так? І показати вам колосальний капітал на дистанції. Знову ж таки, друзі, це не гарантія, не 100%, що ці монети там покажуть ріст на дистанції, так, маєте розуміти всі ризики. Тому ці монетки ми будемо набирати взагалі їх кожного тижня, так, і будемо їх тримати на досить довгий термін, на досить довгий, на роки, так, і ми будемо бачити потім реальний результат, що буде відбуватися з цим портфелем. А з трейдингу ми будемо брати кошти, чисті кошти, зароблені, і інвестувати їх також в довгостроковий портфель. Я думаю, що з цього вийде як мінімум гарний експеримент, так, подивитися, що відбудеться з цим портфелем таким загальним. Тому що бачите, друзі, що ми вибираємо як і довгострок, і можемо поспекулювати, погратися, подивитися взагалі також на деяку суму, подивитися, що вийде, чи вдасться нам заробити. Тому ось такий портфель. І хотів вам на кінець сказати, що є ще проект Crypto Syndicate. Це такий проект, який є також подібний як криптопенсія, але там високоризиковані проекти, тобто з маленькою капіталізацією, Проекти, які також можуть показати колосальний прибуток саме на цьому альтсезоні, так? І це такий проект, який тільки на цей альтсезон. Ось цей проект мільйон на крипті або мільйон з нуля. Це проект, який також на досить довгий срок, на досить довгий термін, як і проект криптопенсія. Так? Тобто ми не будемо тут спекулювати, гратися в трейдера, так, а ми будемо з вами інвестувати вдовго. Це гра вдовго, друзі, тому налаштовуйтеся на те, що прийдеться очікувати, так, і прийдеться взагалі бачити деякий час, бачити корекції, просадки, працювати зі своєю психологією і дисципліною. Тому, друзі, ось така інформація була під кінець відео. Якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте взагалі україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усім профіту, свідомості, так, підходьте до цього з розумінням, ніяких гарантій вам не буде тут ніхто розповідати, тому що, як бачите, друзі, я також ризикую своїми коштами, так, і для мене це також взагалі є також ризик, так, тобто я не знаю, що буде з ринком завтра, ніхто не знає. І саме завдяки цьому я вважаю, що і в нас є ось ця можливість на цьому ринку заробити, тому що, ну, якби було все відомо, так, на 100%, то, мабуть, би не було цих самих заробітків, не було цих самих прибутків. Тому бажаю вам відноситися до цього з розумінням. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.